Третьої спроби не буде. Два роки поспіль співачка Tayanna залишалася за крок до перемоги в національних відборах на Євробачення. Чому ж, зрештою, цього року вона відмовилася від мрії і зняла свою кандидатуру з музичних перегонів? Ексклюзивні зізнання з перших уст. Далі. Їжа та танці. У столиці відчиняє двері новий осередок гламуру та розкоші. Ресторан Not Only Fish. Готові піти в скоки? Вітаємо вас з народженням дитини. Другій доньці Габріель вже півроку. Ми ще не бачилися. Як справляєтеся з двома дітьми? Скільки вас помічниць, скільки нянь?
Одна няня.
Одна няня.
Помощники, две бабушки.
Помічники, дві бабусі та ми.
Просто в нас суперняня, вона чарівна няня. Таку потрібно знайти і тримати, і ніколи не відпускати.
І друга маленька Жаклін, суперняня також.
Маленькая Жаклин, супер няня тоже.
Взагалі, як старша донька поставилася до народження сестри? Іноді ревнощів в родині уникнути не виходить.
Она очень ждала, она очень ее любит, но первый месяц, я думаю, что все приревновали маму.
Вона дуже чекала, вона дуже її любить, але перший місяць, я думаю, що всі ревнували маму.
<laughs> И муж, и собака, и Жаклин, все.
І чоловік, і собака, і Жаклін, всі.
То есть моего внимания очень не хватало всем.
Тобто моєї уваги не вистачало всім.
Очень-очень помогло, когда я сказала, я говорю, посмотри, сколько тебе лет.
Дуже допомогло, коли я сказала: «Дивись, скільки тобі років».
Она говорит, три с половиной.
Вона каже: «Три з половиною». Я кажу: «А Габріель скільки?»
Я говорю, а Габриэль сколько? Она говорит, там два-три дня.
Вона каже: «Два-три дні».
Я говорю, ты понимаешь, что мы Габриэль любим три дня, <laughs> а тебя уже три с половиной года.
Я кажу: «Ти розумієш, що ми Габріель любимо три дні, а тебе вже три з половиною роки». І це полонило її.
Покорила ее.
Батьківські хитрощі.
Ну, звісно, я впевнена, це комусь допоможе.
Ну, конечно, я уверена, это поможет кому-то.
У вас тепер дві доньки, чи мрієте ви про хлопчика?
Я не против третьего ребенка.
Я не проти третьої дитини. Було б непогано, якби це був хлопчик, звісно.
Было бы неплохо, если был мальчик, конечно. Но я думаю, мы возьмем маленькую паузу, потому что все-таки это своеобразная работа, да.
Але я думаю, ми візьмемо маленьку паузу, оскільки все-таки це свого роду робота.
Але я, я так розумію, що ти готова до третьої дитини вже.
С моим объемом работы, честно, я готова.
З моїм обсягом роботи, чесно, я готова.
Ти одразу прийшла в гарну форму.
Питание, в первую очередь, и йога.
Харчування в першу чергу.
И честно скажу, я во время беременности и после родов, когда кормлю, я много воды пью, это очень помогает.
І йога. Правду кажучи, я під час вагітності і після пологів, коли годую, я багато води п'ю. Це дуже допомагає.
Обычно я очень мало воды пью, но, конечно, ты второй, третий месяц думаешь, боже, я никогда в форму не вернусь.
Зазвичай я дуже мало води п'ю. Звісно, другий, третій місяць ти думаєш, боже, я ніколи в форму не повернусь.
Но потом вот а, просто нужно очень терпеливо к своему телу относиться.
Але просто треба дуже терпляче до свого тіла ставитись.
И, конечно же, вот любимый муж, который <laughs> надыхает.
І, звісно ж, коханий чоловік надихає.
Тунець татаки з кунжутним соусом, креветка з соусом манго халапеньо та тартар з лосося з шисо-соусом. Перших гостей частують стравами від шеф-кухаря. Світлана, поки ви відвідуєте світські заходи, гламур буде жити. Це що, суші з лососем, з креветкою та з омлетом. Це улюблені?
Ні, насправді я люблю сашімі і вважаю, що харчуватися потрібно сирою їжею.
Не, на самом деле я люблю сашими и считаю, что питаться надо сырой едой, поэтому вместо вот этого лучше съешьте шесть штучек сашими из лосося и тунца.
Тому замість ось цього краще з'їжте шість шматочків сашімі з лосося та тунця. Це буде краще для вас.
Это будет для вас лучше.
Те, як ви виглядаєте, ну цьому можна позаздрити. Де секрет?
Первый э, главный рецепт после сорока
Перший і головний секрет після сорока – це нічого не їсти.
– это ничего не есть.
Їсти мало.
Вообще есть мало, ой, очень мало. Я приехала с Китая, я была поражена красотой э, китаянок и их молодостью.
Ой, дуже мало. Я повернулася з Китаю і була вражена красою китаянок та їхньою молодістю. Я намагалася вивідати їхні секрети молодості.
Я пыталась у них выведать секрет их молодости. Они пьют кипяченую воду, очень много воды, именно кипяченой.
Вони п'ють кип'ячену воду, багато води, саме кип'яченої.
Они не курят, они не пьют, они не пользуются солнцем, да, они не загорают.
Вони не палять, вони не вживають алкоголь, вони не засмагають. Наші європейки порівняно з ними просто бабусі, а вони розкішні дівчата.
Наши европейки по сравнению с ними просто бабушки, а они роскошные девушки.
Всі ці фуршети, банкети, застілля – це не про тебе в пізню годину.
Я вообще скажу такой секрет, я ем с двенадцати до шести.
Розкрию секрет, я їм з дванадцятої до шостої.
Это вот сейчас существует такое интервальное питание, на нем сидят абсолютно все.
А зараз існує ось таке інтервальне харчування. На нього підсіли абсолютно всі. Їсти можна всього лише чотири-шість годин на день.
Есть можно шесть или четыре часа только в день.
Тільки ось в цей проміжок можна їсти.
Вот этот промежуток можно есть.
Тому закриваємо ротики після шостої та не їмо.
Поэтому закрываем ротик себе после шести и не едим.
Фантастична жінка! Світський Київ запалює на вечірці відкритті під танцювальні хіти Tayanna.
А, бо тебе кохає фантастична жінка, і ніхто крім тебе не потрібен їй, бо тебе кохає фантастична жінка, ти її натхнення, її вогонь
Tayanna, не так давно ти приголомшила всіх тим, що відмовляєшся від участі в національному відборі Євробачення. Ти вирішила в третій раз в цю річку не заходити. В чому справа?
Ти знаєш, я цього року з самого початку була проти взагалі приймати участь у відбірковому турі, але мене вмовили мої менеджери і продюсери, я погодилась. Потім з часом ми зрозуміли, що цього року ми віддамо всі сили на написання нового альбому, написання нових пісень, підготовки до кліпів, підготовки до концерту сольного. От, і залишимо місце Всім решта е, учасникам.
Поза очі, і я переконана, що ці плітки і чутки дійшли і до тебе, кажуть про те, що ти відмовилася від участі у національному відборі Євробачення, коли зрозуміла, що братиме участь гурт «Казка», і що, напевно, переможуть вони, тому ти вирішила просто не витрачати сили, ну і аби втретє не програти.
Я їм бажаю тільки успіху. І, звісно, я чула багато таких пліток, але плітки мають право на життя.
Ти знаєш усю внутрішню кухню нацвідбору Євробачення. Кому бажаєш успіху, за кого вболіваєш ти особисто, за кого будеш відправляти смски, і хто, на твою думку, має перемогти?
Боже, це таке <laughs> провокативне запитання. Я вболіваю за більшу частину учасників, тому що вони мої друзі. Мені подобається Казка, мені подобається Марув, і мені здається, що Лауд теж достойний перемоги. І між ними, можливо, буде там оці все голосування.
Епатажна парочка, хореограф Річард Горн та фотограф Соня Плакидюк на світському заході у компанії удавів. Як привернути до себе увагу на світському заході? Взяти з собою змію. Це ваші домашні улюбленці?
Так, це мої домашні улюбленці.
Вони живуть у вас вдома?
Ні, вони живуть окремо в моєму другому хаті, це в моїй майстер...
Майстерні.
майстерні, так.
Як ти, Соня, ставишся до такого хобі свого майбутнього чоловіка?
Ти знаєш, це не найгірше його хобі.
В них є імена, як їх звуть?
Це Анфіса, це Аліса.
На честь тебе змію не назвали.
А нащо називати змію, якщо вона вже є?
Дві змії з одним ім'ям.
Ну, я народилася в рік змії, так що все дуже просто.
Як у Києві можна купити змію?
Ну, отак. Спитайте в Гугла, як купити змію? Це сто доларів, все. Так.
Соня, ти відомий фотограф. Чи береш ти у Річарда змій як аксесуар на свої фотосесії? Чи доводиться платити за них? Чи доводиться платити зміям гонорари окремі?
Ну, по-перше, змії гонорари мишами беруть. <laughs> А по-друге, я дуже побоювалася змій. Це була моя фобія, так. Ну, я налагодила контакт, тому у нас з ними такі стосунки врівноважені.
Ігорю, двадцять років караоке на Майдані. Щонеділі ви були при ділі. І ось на честь двадцятиріччя, можна сказати, такий вам неприємний подарунок зробили, програму закрили. Чи є ломка за караоке? Чи тягне на Майдан?
Е, Кать, дуже ти швидко про це запитала. Запитай через півроку. Я тобі скажу, якщо не буде передачі. Є пару каналів, які думають, а чи не повернути старика Кондратюка на Майдан. До речі, двадцятого січня в останній передачі вручили два рекорди. І один рекорд – це двадцять років в ефірі як ведучий підряд, і інший – це кількість передач там рекордна. Так. Ти мені якось казала, що в тебе також вже щось, щось десь там нереальна кількість програм. Ти, ти хоч ведеш рахунок? Вам не видадуть сертифікат про рекорд, тому що люди приходили, дивилися, сказали, де ваші касети. Ми їм коли показали сто касет, вони сказали, ну ладно, дивитись не будемо. Ви профукаєте рекорд.
На зимові канікули відправилися відпочивати родину, відправилися до Таїланду і вирішили випробувати на собі всі тайські розваги і не оминули шоу трансвеститів. Як воно?
Да, я на це клюнувся, тому що мені здалося, що я повинен це побачити. Mm. Е, ну, <laughs> ну, мені цього було досить. Може, десь в, в Бангкоці я там не був. Може, десь на Паттайі там щось було крутіше. Ну, я був вперше в Таїланді, це було на острові Пхукет. От там, от, чорті що, називаю, не буду казати навіть рекламу цьому шоу. Я не розумію, навіщо ми туди пішли.
Зважаючи на те, що ми на відкритті ресторану з азійськими нотами, що доводилося найекзотичнішого куштувати?
Свіжа риба фугу, та, яка вважається, да, яка вважається, що від неї можна ем, померти.
Померти.
А, ну, ми з дружиною так весело зайшли, а потім сидимо і думаємо, ну, а раптом на нас ця статистика спрацює.
Де це було?
Це було в Кіото. І було ще дуже, знаєш, дуже одне таке напружене, напружене вживання їжі. Я був в Південній Кореї, і якраз в цей час у них був масовий пташиний грип.
Угу.
І нам всі казали, не дай Бог нічого їсти. І тут ми сіли, і нам подають, типа, курочку по-корейськи. І ти не повіриш, ну всі, хто був за столом, було таке трошки оцепеніння. А, ну, якось от ми так думали, що а, а раптом це буде остання їжа в нашому житті.
І?
Е, і, ну, їли, вибач, на кімчі довго не протягнеш. Треба все-таки, щоб було якесь м'ясо.